Підпадає під забудову. І цегольня, яка тут не буде, і оця територія все, і ота територія все.
Ми вас вислухали.
Згідно генплану забудови міста.
Ми вас вислухали, дякую.
Я, я хочу себе стримати.
Значить, насправді, що, насправді, що відбувається? Вирізано майданчик, де готувалися водії, про які Петро Васильович говорить, на місці нього котлован.
Цього ніхто не бачить, пане Андрію.
На місці спортивно-готельного комплексу ви бачите одинадцятиповерхівку. Тобто ні на одне наше запитання сьогодні поставлене нам відповіді не дали. Документи нам не надали. Про те, що е, автошкола готує, ви самі бачите, що землі автошколи розбазарюються. Про то, це те, про що ми говорили з заступником міського голови Кайди. Ну, висновки потрібно робити. І потрібно робити такі дії.
А податки хто буде платити? Кайда чи обласна організація?
Ну, пода- податки буде платити той, хто на е, автошколу отримав ікс п'ять бі ем ве, який стоїть в гаражі.
Да.
От вам е, так коротко.
О, до речі, я ще не забув про ікс п'ять сказати, який також включений в договорні наші стосунки між П П Прикарпаття і К.
За ікс п'ять не треба забувати. Того обов'язково ікс п'ять.
А до цього ще був і Volkswagen Passat C C.
Вже проданий.
Про, правильно, і гроші більше трьохсот тисяч гривень лягли на рахунок обласної організації, які нам зараз як повітря потрібні, тому що податки платять.
В, В М В обласній організації належить?
А кому? Що мені особисто? Це ж не мій е, ф- е, цей дом джип.
Так продайте і податки заплатіть.